Доброго дня, друзі. Мене звати Олександра, я старший лейтенант капеланської служби Збройних сил України. І мені хочеться сказати, що багато хто з нас думає зараз про Воскресіння Ісуса Христа, про Пасху. І я вам хочу сказати, що просто читайте цю історію, знайдіть Біблію, Євангеліє, прочитайте, тому що, знаєте, ця історія – це не просто от Воскресіння Ісуса Христа, порожня гробниця і так далі. Знаєте, частиною цієї історії також був Юда, який поцілував Ісуса, видав його римським солдатам для того, щоб його заарештували. І ви знаєте, у кожного з нас своя доля. І я молюсь, щоб Господь давав нам з вами бути на стороні добра, бути на стороні світла, щоб оте зло, яке, як Юда, намагається зрадити, намагається привести якусь токсичність, якесь зло, якесь розчарування, страх і так далі, щоб ми могли це відкидати. Тому я вам бажаю перемог в вашому житті, в ваших сім'ях, в вашій роботі, служінні, в Збройних силах України і в нашій а, країні, в Україні. Перемоги. Ми будемо жити, ми будемо святкувати. Слава Богу! Молюсь і міцно вас всіх обіймаю.